Порада вам на зараз від вищих сил. Якщо у вас є якась мрія, якась мета, якась ціль, да, і ви думаєте, що вона недосяжна, це неможливо, ще щось, ще щось. Тобто ви фактично ставите самі власними руками крапку на цій меті, на цій мрії, то вам тут говорять, що ні, не можна ставити крапку. Оці обмеження, ви думаєте, що ой, там через те не можу це отримати, через те, через те, через те. Це ваші надумані обмеження. Насправді їх немає, бо якщо ви будете робити хоч маленькі кроки в бік вашої мрії, вам допоможуть ангели. Це карта ангельської підтримки, зцілення. От гляньте, яка гарна карта. Да? І вам говорять, що рухайтеся до своєї мети, рухайтеся до своєї цілі. Якщо вона дійсно, це мета, яку ви хочете, ця мрія, яку ви хочете отримати, да? Мрія, яка, знаєте, перенесена на папір і побудований план, це вже не мрія, а ціль. А до цілі завжди можна дійти маленькими кроками, маленькими кроками, які треба робити. Не обмежуйте себе. Якщо ви дійсно хочете щось, то треба робити. І неважливо, яка ця мета, вона може бути, ну, сама неймовірна. Але якщо ви будете рухатися до неї, напишете план конкретних дій, порахуєте, що вам для цього треба, можливо, якісь знання здобути, можливо, з кимось познайомитися, можливо, десь щось треба, я не знаю, змінити своє життя. Це можна зробити маленькими кроками. Просіть допомогу в ангелів своїх хранителів, в Бога, і вам буде допомога. І ви зможете реалізувати свою мрію. Не опускайте рук, не обмежуйте себе, не ставте самі своїми власними руками крапку на своїх же ж і мріях. Дійте!